При в'їзді в село Кунин ламаємо браму. Стоїть дуже інтересний пам'ятник. Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Ось. Ну, чим він інтересний, зараз ми подивимося. Зараз спустимося. Тут була колись річка, але вже нема. Буде. Так, пам'ятник трошки так закинутий. Але нічого, якісь частини вже відлітають від нього. Ой-ой-ой-ой. Але чим інтересний? Тут живуть бджоли. Вони вже живуть, ну наскільки я знаю, років п'ять. Може і більше. Зимують тут, мед відкладають. Ну, так воно. Так що, хто хоче подивитися на таку, пам'ятник вже руйнується, вимагає, може, якогось ремонту. Бачу, тут які вже частинки від нього є, відпадають. Так, щоб були якісь такі волонтери-меценати, щоб, можливо, зберегти ту архітектуру, було б досить непогано. Так що, ось те, що ми маємо. Тут Добросин, Качмарі. Так що я то, напевно, скину на YouTube, щоб знали. Це є в'їзд в село Кунин зі сторони Добросина, Жовківського району Львівської області. Запрошуємо.